Сьогодні одинадцять тижнів, я їду на перший скринінг, е, генетичний аналіз, і я їду в Карлові Вари, бо в нашій, е, в нашому місті немає цієї лабораторії. Також немає в місті там, де мій гінеколог-акушер, у якого я стала на облік. Я стала на облік в Соколові. Е, машиною їхати близько тридцяти хвилин, Карлові Вари також близько тридцяти хвилин. І проживаю я в Хебі. В Хебі не було <laughs> лікаря, тому буду кататися в Соколов на, ну, щомісяця, я так розумію. Мені вже видали обмінну карту, і зараз за планом у мене перший скринінг. Самопочуття у мене стає краще. Навіть з'явилося бажання дещо трошечки підфарбувати бровки, якось причесатися. Чесно, до цього мені не то, щоб я була задоволена. От я раніше могла дуже часто не фарбуватися, не малюватися, без мейкапу вийти на вулицю, тому що я дивилася в дзеркало і <laughs> сама собі подобалась мені, вважала, що і так чудово виглядаю. Але е, останні два місяці я не фарбувалася, тому що мені е, не подобалось, як я виглядаю, і е, не було сил, мені було взагалі все одно, що відбувається. Я настільки погано себе почувала, що в мене я не, не могла, я могла тільки погодувати, якось, якось приготувати їжу, якось постирати і все. Помити там дітей і все. В хаті безлад, посуд не митий. І е, у мене просто не було сил встати з ліжка. Я вставала з ліжка, у мене то живіт е, починав тягнути, то починав е, сильно нудити, е, то від голоду я прям втрачала свідомість, дуже болів шлунок, що я дуже хочу їсти. Як тільки я поїм, мені сразу тошнить, хочеться вирвати. Ну, я завжди, от, коли я лягала, мені ставало краще. Лежачи, я могла хоч, хоч трошки пережити це, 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 цей час. Але це ж також погано впливало, тому що я, наприклад, поїла і лягла. І шлунок дійсно ж він стоїть, він не може працювати, він забивається, таке відчуття постійної тяжкості. Але встати сил немає. Ну, от взагалі немає. Є бажання плакати, є бажання е, дивитися тупі, тупі серіали, ні про що не думати. А ще е, саме таке е, страшне відчуття – це коли Ти хочеш сховатися від всіх, втекти, нікому не потрапляти на очі, ти не хочеш нікого бачити. Е- і оце було саме жахливо. Зараз я потроху оживаю, хоча, от, наприклад, сьогодні зранку, сьогодні понеділок, я встала, розбудила дітей, начебто все, ну, почувала себе нормально, але що ще так для мене в першому триместрі важливо, які важливі зміни в організмі, це те, що повністю відвернула від кави. І життя втратило сенс. От на повному серйозі. Раніше кава – це було е, бадьорість, кава – це було ранок, кава – це було е, перезавантаження, кава була між якимись діями, щоб перезагрузити, щоб змінити сферу діяльності. Е, попив каву, каву, взяв себе в руки і, і вперед. Зранку встав, попив каву і тобі вже добре. Зараз ні. Від кави відвернула зовсім. Я взагалі її не хочу, не можу, мені від неї воротить. Одного разу я спробувала каву з молоком, латешечку, не пішло. Крепку каву взагалі не можу пити. І що цікаве, нема кави, нема ранку. Тобто я встаю, вода, від води мені починає зразу нудити. Від, е, мені треба щось з'їсти. Від чаю мене, ну, чай я п'ю, тому що мені хочеться з'їсти щось, і я, е, дуже добре йде яєчня, так, тобто я яйця з хлібом я можу поїсти зранку, і воно мене нормально тримає. А, а іноді я не встигаю, мене починає нудить до того, як яєчня підсмажилась. Я в першу чергу роблю собі чай, якийсь бутерброд. І от <laughs> якщо я їм бутерброд, мені більш-менш в шлунку, це гортань, да, оце, е, ніс, да, запахи. Тобто з бутербродом, наприклад, хліб з маслом, з сиром, то нормально. Ковбасу не завжди сприймає мій організм, тому, тому е, не показник. А от якщо я, наприклад, з'їла бутерброд, запила чаєм і через там п'ять хвилин підійшла, ковтнула знов ж таки того ж самого чаю солодкого, все, мені після нього вже погано. Ну, <laughs> неможливо прослідкувати, від чого тобі хорошо, від чого тобі погано. Там спочатку мені дуже хотілося сільотки, огірків, потім тут же зранку хочеться огірків, сільотки, я її поїла, все, через півгодини не хочеться. Сьогодні, ну, яєчня єдине, що мені зранку, і то раніше я з'їдала завжди там на сніданок два яйця, зараз одне і трошки каші, це максимум, що я можу в себе впіхнути. Але через пару годин мені знов починає Дуже боліти шлунок, трошечки голод, і зразу починається така, аж скручуть, знаєте, плечі від, опускаються. Так, таке відчуття, що у тебе дуже сильно болить шлунок, хоча ти всього <laughs> голодний. Ну як, не, не так давно, ну дві години назад я поснідала, а мені вже погано. Я починаю щось шукати, знову щось таке, чого б я хотіла з'їсти. Кашу не хочу, супу не хочу, того не хочу, того не буду. І вже і доходило, і мівіну їла, не, не, не розуміючи, чи що хочу, да? І консерви якісь відкриваєш, щоб щось скуштувати. Воно потім стоїть, пропадає, чоловік не завжди хоче доїдати <laughs> те, що я поначинала. І е, таке. Ось. І от сьогодні зранку також я е, зробила собі бутерброд, чайочок, ще, ще, ще до того, як всіх почати будити, бо знаю, що мені стане погано дуже різко, і я вже не зможу нічого зробити. І поснідала нормально, розбудила дітей, проводила, навіть розсортувала білизну, поскладала сухі речі, помила посуд, і потім різко стає погано. Все. Я лягаю знову трупом і лежу десь дві години, я пролежала, не, не можучи встати з ліжка. Ось такий от токсикоз. Зараз також перед виїздом мені, я мусила поїсти. І от я поїла, і я зараз їду, і мене нудить. Нудить, але от за все, за весь час, от ці два місяці токсикозу, рвоти у мене було там кілька разів, два рази, якщо я не помиляюсь. А так, зазвичай, воно просто гоне слюну, воно просто мені е, просто, ну, нудить, постійно нудить, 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 і, ти, і це полегшення немає ні вран, ні зранку, ні вночі, е, ні ввечері. Ні, е, дійсно, під вечір уже близько, ну, вночі колись там е, десь близько десяти вечора, е, не нудить, але о восьмій я вже хочу спати, і тому в десять я себе також погано почуваю, якщо я не сплю до цього часу, бо у мене нема сил, я дуже хочу, я дуже втомлена, дуже хочу спати. А, що ще? Я поїхала, стала на облік до лікаря, вона два рази мені робила У З Д. Тут у Чехії у гінеколога У З Д прямо в кабінеті, і також в кабінеті вони роблять простіше аналізи, аналіз крові, аналіз мочі. Також мені, мене посилали на загальні якісь аналізи кров, крові, не мочі, крові. Це було в лабораторії в Хебі. І виходить, що я два рази була у лікаря. Перший раз я, типу, зареєструвалася, а другий раз а, уже мені видали обмінну карту. Це з інтервалом десь тиждень. Тиждень. Так От минуло два тижні я їду на скринінг, ще через два тижні мені треба на плановий огляд, плюс з собою нести аналіз сечі. А що по відчуттю по животу? Із-за того, що я їм, їм і лежу, мені, у мене дуже надутий живіт. Я відчуваю, що живіт росте не так від вагітності, так, як він просто надутий такий. І, і я сама щас не похудавши, тобто це, мабуть, самий такий, самий вели-, сама велика вага у мене за всі мої вагітності. Я зазвичай починала, вагі-, ну, вагітніла там на вазі десь від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти, а зараз у мене початкова вага сімдесят два, я уявляю, що там буде <laughs> під кінець, ну, подивимося. Живіт, живіт мені не подобається, він уже такий, як ніби я вже там на сьомому місяці. Хоча це просто, мені здається, просто я його перестала підтягувати, так, і він такий постійно надутий, бо я мало рухаюсь, я мало на двір виходжу, я е, фізичних вправ зараз ніяких не робила. І тому, звісно, живіт як барабан. Ось. А, нещодавно, позавчора, був е, такий гіпертонус, тобто я щось робила, не дуже фізично напружувалася, але різко, як схватка, але воно не болюче, але от якось я б не відчула, що воно дуже закам'янів живот, але я відчула, що мені, ну, як нібито, ні, ніби схватки. Я лягла, десь хвилин двадцять лежала, різкої болі такого не було нічого, просто от щось там воно все тягне, все, все щось там відчувається, шлунок по-своєму нудить, болить, низ живота по-своєму. Е, ну, таке, загальна слабкість, психічний стан, то взагалі капець. <laughs> Я вам кажу, то ховайся, бідний мій чоловік. Е, я його, у мене нема аргументів, у мене нема сил з ними розмовляти. Вони мене всі бісять. Е, у мене нема сил нікому нічого пояснювати. Як тільки щось не так, я починаю кричати, а чоловіка починаю лупити. Говорю, що тобі непонятно? <laughs> І по плечу його. Він, що ти, говорить, як скажена на мене кидаєшся. Психічний стан, от, аби плакати, і ніхто не бачив. От таке, ну, в общем, неадекватні, неадекватне таке щось. Начебто ти тут, і знаєте, от зараз, коли трошечки стає легше, ти розумієш, що ну, ну то гормони, ну, Я ж не перший день замужем, не перший день вагітна. Я все прекрасно розумію, але в той час у мене, коли гора посуди і діти дивляться мультики замість того, щоб робити уроки, а я не можу заставити себе їх змусити або просто по-хорошому побалакати, а про-, просто сказати: діти, вимкніть мультики, сідайте за уроки. У мене просто нема на це ресурсу, нема сил, я не хочу, я, мені, я знаю, що вони щас почнуть сперечатися. А у мене немає, раніше якось там, ну, посперечалися і зробили, а у мене нема зараз ні малейшого такого навіть шматочку енергії, щоб вислухати їхні ці сперечання, щоб якось витримати. І тому я попустила їх повністю, вони на голову мені сіли. Тут, але ж робити уроки надо, робити якісь речі домашні потрібно. І виходить, що мама без ресурсу, без ресурсу і починає зриватися. Дітям ми ще не казали, що ми вагітні, чекаємо четверту дитинку, тому що, тому що, тому що дітям мами за ці два місяці було дуже недостатньо, і вони за мене деруться. І я уявляю, що вони можуть собі, як вони можуть сприйняти цю новину про четверту дитинку, це будуть ревнощі, тому що вони зараз, вони тупо за мене деруться. Хто у мами на кар-, на ручках, хто у мами біля мами, і це вже переросло всі межі. Я вже зараз розумію, що я погана мати, як я могла таке допустити. Ну, в общем, взагалі, то психічний стан взагалі накрився мідним тазом. Е, підозра, що я взагалі сходжу з глузду, що я погана мати, як, яка я засранка, і все у мене, все у мене не так, як треба, куди мені ще четвертого, я з трьома справитися не можу, я не хочу зуби чистити, що ж я дітей заставляю. І отаке, знаєте, і щосекунди, щосекунди, і ти то плачеш, то начебто заспокоївся, виснажився, опять плачеш, подивився якийсь серіал, вроді взяла себе в руки, думаю, хоч серіалчик якийсь відволіктися, подивитися, начебто взяла себе в руки, в серіальчики хтось просто посміхнувся або заплакав, я плачу. Ну, от приблизно такий стан, перший триместр таким от чином на мене впливає. Подивимося, що буде далі. Я дуже сподіваюся, що буде попускати, тому що це дуже, дуже важко так, так себе відчувати. Так, ну що, поїхали на скринінг.